Друзі, доброго ранку. Давно ми вже з вами не були на риболовлі. У нас то сніг, то мороз. Коротше, така погода була. Напевно, вже днів 10 я не був, якщо не більше. Виїхали ми на ось такий участок. Будемо сьогодні пробувати ловити на фідер. Зараз у нас вже перша година дня. В планах рибалка до вечора. Так що не гаємо наш час, розкладаємо снасті. Зараз я хочу взяти діпера, провірити участок, чи тут хоч є рибка, а потім вже будемо розкладати основні снасті. Так що, поїхали. Заказав я собі, друзі, ось в Китаї ось такий діпен. Ерчханг, вроді так він правильно називається. Зараз ми провіримо на наліччя рибки, а потім я детально вам за нього розкажу. Стоїть недорого, будемо надіятися, що буде працювати. Наділи ми наш рибошукач. Зараз відкриваємо, включаємо Wi-Fi, відкриваємо приложення. Я його ще не провіряв навіть. Це його потрібно у нас у воду вкидати, щоб він у нас почав працювати. Підключаємося, пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підключить. Так, поки непонятно, що там. Ну, рибу якусь малює. Глибина 2,7 метра, 2,8. Зараз будемо розбиратися. Може бистріше 2,6, 2,5. Ну, он глибину, бачите, показує.
Бачу, бачу.
Ну, поки що. Ось під берегом рибу намалювало, ось бачите?
Ага.
А ну зараз ще далі кинемо. Подивимося. Під ту сторону. А ну. 2,6 метра. Ну тут глибина невелика, бачите?
Так, а це сора йде, да, все?
Да, то стара, це ось заново, бачите, почало.
Ага.
То глибину он показує.
Ага.
Вода 10 градусів. Те, що будемо закидатися, да?
Та будемо, що ж.
І ця риба непогана.
Ага.
Це не мелоч показує.
Там 2,4 метри, бля, да?
Да.
Два. Ну да.
А ну що під цим берегом дивіться. Коротше, друзі, рибка є і все на дальній бровці, так що тут розкидаємося. У мене ось така сумочка є для садка. І я, коротше, сюди ще напхав усього-всього. А напхав я взяв ось стульчик, сьогодні по мінімуму брав. І столик свій маленький взяв, щоб у нас снасті в траві не лежали. І, в принципі, зараз будемо замішувати прикормку і розкладатися. Так, за основу ми беремо прикормку від флагман серії Грант, це в нас фідер. Вона у мене, в принципі, останнім часом працює дуже непогано. Відразу кілограм сюди висипаємо. Потім, вода як потепліє, я завжди додаю зернові. Так що брав сьогодні два види, це в нас мелена конопля і мікс 9 зерен, лящ, арахіс, ваніль. Крупна фракція, друзі, в прикормки, ви ж знаєте, потрібна бути завжди. Тут бачите ось, яке хочеш зерно. Отак. Так, буде у нас така прикормочка, знаєте що? Рибка хоч і не клює, але вона должна клюнуть. <laughs> По-любому. Так, і конопелька. О! Прям дивіться, як напресовано гарно. І все це діло, друзі, заллємо ми ось меласою. Брав я флагмана ось таку меласу, в даному випадку це льощ. Трішки теж. А, сюди добавимо. Фу, а запах такий вонючий. Отак, я думаю, вистачить. Так, сумочка з оснастками і поводочниця. Нам потрібна закормочна обов'язково, ось така велика. Ми зараз трішки точку прокормимо і десь нам з ґрунтозацепами потрібно знайти таку хоча б грам 80. Тут течія невелика, але в мене сотки самі. Ось 90 є, візьмемо 90. Я використовую кормушки ось такі від профмонтажа з ґрунтозацепами. Так, потім беремо оснастку. Оснастки, як ви знаєте, я використовую готові. Ось такі від профмонтажа. Це в нас патерностер. Петля в петлю надів, наживку надів і погнав ловити. Все готово, не тратиш час зовсім. Снасть готова, можна наживлятися. У нас опариш, трішки черв'ячка є. Ну і беремо пінотісто. В даному випадку я взяв сьогодні кукурузку від J-Stream і кріль. Кріль у нас червоненький, ну коротше будемо експериментувати. Я замітив, що із пінотістом дріб'язок тоді не так довбе. Так що наживляємося бистренько і закидаємо, що у нас тут буде. Надіваємо одне пінотісто і зверху підсаджуємо двома-трьома опаришами.
Ловить я буду на один фідер. Це у мене новенький фідер. В цьому сезоні я собі придбав. Це у нас флагман Легенд. 3,60 до 150 грамів, якщо не помиляюся. І котушка у нас Sherman Pro 6000, теж від флагман шнурочок 0,12 флагман Легенд, восьмижилочка. Оце на таку снасть ми будемо ловити. Ось наше робоче місто, столик, прикормочка. Не брав сьогодні ні триноги, нічого. Так чисто все по мінімуму. І зараз ми тут теж соберемо і все лишнє віднесемо в машину, і потрібно там трішки прибрати мусор. Ви подивіться, що робиться. Друзі, два слова по цьому діперку, що я взяв. Я його заказував на AliExpress. Він стоїть там щось в районі $70 чи щось таке. Вже не пам'ятаю, бо я замовив свій місяць назад. Він у нас тільки прийшов. Поставляється в ось такі сумочки. Сам наш рибошукач, бачите. Тут у нас іде зарядка до нього, сумочка. Ну і там інструкція і, напевно, гарантія, чи я не знаю, що воно. Ну, коротше, ось таку собі цікаву річ придбав. Саме головне, що недорого коштує, так що будемо надіятися, що воно нам буде працювати без глюків, без нічого. Скачуєте приложення. Тут, кстати, в інструкції там є, яке потрібно скачати. Ну і як бачите, все в нас працює, рибку він знайшов. Так що пригодиться він нам, особливо взимку, коли ляща шукати. Камерою не потрібно користуватися, ви ж знаєте, в лунку вкинув, знайшов рибку і рибачиш. Ух ти, це покльовочка тільки що було. Так двічі гарно смикнуло. Ага, давай, давай, давай. Єсть. Ух ти! Щось хороше. Друзі, ми переїхали на друге місце. Дядь Саш, покльовка. Щось хороше, кажу. Тільки там трава, я не знаю, як я його витягну. А, стало вже в траву. Йо-майо. Переїхали на друге місто. Там просиділи, взагалі нема нічого, друзі. А, в траву завело. Хто ж там такий? Карась. Карась і густерочка, дивіться. Ху-ху-ху. Там просиділи, короче, напевно, не знаю скільки, та годин-дві. Вообще нічого. А це переїхали в друге місце. У нас тут така заводь, бачите, невеличка. Тиха вода. І я тут недалеко кинув, буквально 15 метрів від берега. І дивіться, який гарний карась у нас клюнув. Ну це вже цікаво, цікава локація. І моментально буквально тільки переїхав. Туди йде поки що і густерка, ось бачите, невеличка.
Густерку ми відпустимо. Так що зараз, напевно, тут і заякоримося. Пошуки, бачите, пошуки, тільки пошуки дають результат. Перезакидаємося. Я садок не брав, брав з собою сумочку. Там є садок у машині, не хочу ставити. Кинемо нашого карася сюди. Дивіться, який красень. Для весни такий прям прекрасний карась клюнув. Зараз сюди ще доллям водички, щоб він тут комфортно себе почував. Ну, будемо надіятися, що це була у нас не случайність. А може ж тут рибка й братиме. Ну, це щось хороше. Щось хороше засіло, прям дуже хороше. І в кущі йде. Ого. Ого, дивіться, що робить. І в кущі веде. Я вже один поводок зняв, залишив один. Ну, один гачок. Тому що тут через кущі важко витягувати. Не знаю, хоч карась здоровенний, друзі, хоч лящ. Карась. Карась. Фу, дивіться який. Підкілушний, друзі. Ого, ё-моё. Фу-фу-фу. Тихо, тихо. Ого. Друзі, я його в руки не можу взяти. Ух. Фух, зараз піду по вагі. Ви подивіться на цього карася. Ну, я не знаю, скільки грам 900 по-любому єсть. Та ти що, ви подивіться, який монстр. Зараз піду візьму ваги. Такого карасьомбу потрібно зважити по-любому. Оце красень. Зараз підемо візьмемо ваги. Зараз, друзі, заважимо цього карасьомбу. Ну, я думаю, грам 900 повинно бути. А може, то мені так кажеться. 770, друзі. Да, глаз у мене збився, але він просто, подивіться, який він дуже впитаний. Я щось думав, що його грам 900. Ну нічого, другий карасямба пішов. Дуже, друзі, дуже дріб'язок довбе.
Таке як густерка. Ну я на такі покльовки, знаєте, як такі маленькі йдуть, я взагалі не реагую. Жду, коли, знаєте, така ж ярка-ярка буде покльовка. Один гачок відцепив, тому що тут через кущі потрібно тягнути. То на два гачки тут нема взагалі сенсу ловити через те, що запутується. І другим гачком за бур'яни зацепається і нереально достать. Так що поки що будемо на один ловити. Це, друзі, отака плітка, бачите, ладошнякова. Вона клює тільки вкидає. Я, напевно, вже відпустив її сьогодні десятків два точно. І оце вона забиває страшне. Крупнішої нема, але все одно приємно, що клює. Оце, друзі, куди не кинь зараз. Оце отака плітка, бачите? Оце вона клює тільки вкидає, щоб ви понімали, кльов такий, <laughs> як на чорних камнях. Не знаю, вона просто, ця мілка риба, вона не дає нормальній рибі клюнути, я просто думаю. Я вже із насадками експериментував, що я тільки не робив. Дріб'язок клює і все. Ну нічого, може на вечір трішки вона в нас утихне і крупніша риба обізветься. Да, друзі, кльов, звісно, бімба. <laughs> Якби хоч трішки-трішки крупніша вона клювала, було б взагалі класно.
Ну, я вам скажу, якби я її брав отаку плітку, вже можна було б, якщо чесно, пів відра її накинути. Клює отак, тільки вкидай. Коротше, знайшли ми рибку, бачите, потрібно шукати. На одному місці посидів, не клює. Обов'язково переїжджай далі і шукай, де в нас буде активний кльов. Тут у нас участок такий поглибше, чим там, де ми зразу стали. То тут рибка краще відзивається. О, бачите, яка плотвинка. Ну це ще, ви знаєте, такого розміру. Це така пліточка на ладошку. Ще доволі рідко й попадається. В основному ще менше клює. Ну я не беру таку. Я вирішив сьогодні рибку буду відпускати. А то пару карасів якраз є на жарюху, а плітка нам не нужна. Це би такого, знаєте, батони з того розміру можна було б, в принципі, посолити. А так, хай живе. На вечір, якщо чесно, аж підхолодало, так що ми вирішили ще, напевно, годинку посидимо. Я думаю, досить на сьогодні. В принципі, половили сьогодні ми непогану рибку. Бачите, яка прекрасна густіра. Така прямо півтори ладошки непоганого розміру клює. Я вже, ви знаєте, через раз і цей, і корм в кормушку забиваю. Я на кліпсі одну точку вже накормив, то корм через раз. У нас його тут і залишилось вже буквально на 3-4 закиди, так що я ото через раз. Раз забиваю, раз не забиваю. В принципі, без корму теж клює, ну трішки хуже, але клює. Ну що, друзі, ось таким нам прекрасних два карасі вдалося взяти. Ви подивіться просто на них. Це не карасі, це мутанти. Дивіться. По 700 з чим-то, ну коротше, по 800 грам. Отакі два красені. Якраз жарьоха в нас буде класна.
Ох, і карасі, я просто налюбуватися на них не можу. Таких би, якби штучок 4-5, це взагалі жир би був. Все, друзі, останній раз закинув. Зараз клюне, не клюне і буду витягуватися. Коротше, що я вам скажу. Приїхали ми, у час десь розклалися, до 3 годин шукали місто, в 3 години тільки сюди попали. Зразу два карасі, як ви бачили, гарних попалися. Потім почала клювати отака плітка і густіра. І кльов, щоб ви понімали, отак, тільки вкинув і єсть, тільки вкинув і єсть. Напевно, вона просто забиває і не дає крупнішій рибки клюнуть. Я думав, може, лящ якийсь попадеться ще. Ні, тільки дріб'язок. Ну і так, саме головне, друзі, що клює. Не то, що приїхав, <laughs> знаєте, сидиш, сидиш, а нема нічого. А покльовки регулярно, в принципі, за 3-4 години ми кайфанули з вами непогано. Покльовок дуже багато було. Дві рибки на жарьоху взяли, так що, думаю, результат у нас получився прям шикарний. Зараз у нас вже 7 година. Починаємо потихеньку скручуватися і будемо на сьогодні завершати. Все, друзі, підписуйтесь на канал і всім пока. До нових зустрічей.